Казка "Кошеня та впевненість". Одного разу в парку зустрілися кошенятко і маленька дівчинка, але історія починалася зовсім не з того. Жило собі кошенятко, маленьке, гарненьке і дуже сором'язливе. Він гуляв по парках, алеях і навіть біля кафе і ресторанчиків, де дуже смачно пахло їжею. Йому дуже хотілося смачненького, але він соромився попросити. Кошеня вважало, що якщо почне нявкати, всі подумають, що він балується, а не просить їсти. І одного дня кошеня вирішило тренувати своє няв і таки виховати в собі впевненість. Він пішов до парку самого дальнього і почав працю над собою. Спочатку нявкнув тихенько, але це було схоже більше на писк, дуже жалісний. Але кошеня не зупинилося, продовжувало тренуватися. Вже раз на десятий його нявчання було схоже на рішуче мяу. Кошеня осміліло і голосно нявкнуло в парку. І тут звідкись з'явилась маленька дівчинка. В руках у неї був смачнющий пломбір. Вона нахилилася і поклала перед кошеням маленький шматочок. Малий з радістю з'їв шматок морозива, заліз до дівчинки на ручки і облизнув її щічку, яка теж була у морозиві. Дівчинка тримала малого на руках, і вони разом гуляли по парку. Але потім кошеня спригнуло і побігло по своїх справах. Та наостанок повернувся і дуже впевнено нявкнув "Дякую". Мале кошеня був дуже задоволений собою, адже він сам себе навчив бути впевненим.